Розбираємо. Написали тему уроку кут, вимірювання кутів та бісектриса кута. Сьогодні будемо з цим працювати докладно. Все будемо розбирати. Спробуємо якомога більше. Тепер починаємо. І так, те, що ми з вами розбирали, що кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, які виходять з однієї точки. Позначається кут або однією великою літерою, так, або трьома маленькими. Вершина кута знаходиться посередині. І, відповідно, ось такий знак, який замінює слово, тобто, щоб ми постійно написали слово кут, у нас є певний символ, який замінює слово кут. Так, будь-який кут ділить площину на дві частини, тобто в нього є внутрішня область кута та зовнішня. Тепер пригадуємо, що розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Які існують види кутів, які ви пам'ятаєте?
Прямий, тупий.
Є прямий, прямий, гострий та тупий.
Прямий. Прямий, гострий, тупий.
Прямий, гострий, тупий та розгорнутий. Відповідно, вимірюємо ми кут за допомогою ось такого прилада, який називається транспортир, який вам знадобиться, ну, в принципі, і сьогодні, і в подальшому. Тепер дивіться. Основна властивість вимірювання кутів, те, що ми з вами сьогодні будемо розбирати сьогодні, що градусна міра кута АОБ складається з градусних мір двох кутів, на які він поділяється. Тобто це в нас кут АОК і кут КОБ, тобто 10 плюс 35, відповідно, градусна міра кута АОБ буде дорівнювати 45 градусів. Далі. Так. Якщо в них однакові, два кути називають рівними, якщо в них однакові градусні міри. Ну, я думаю, це зрозуміло. Так, якщо два кути по 60 градусів, вони рівні між собою. Далі, більше є той кут, градусна міра якого є більшою, тобто 50 і 70, відповідно, кут М менше, ніж кут П. Тепер стосовно бісектриси кута. Що таке бісектриса, знаєте чи ні?
Знаємо. Це
Можете
Це лінія, яка ділить кут навпіл.
ділить кути пополам. Навпіл.
Це промінь, який виходить з вершини кута та ділить кут на дві рівні частини.
Правильно. Який виходить з вершини кута та ділить кут на дві рівні частини. Це те, що ми з вами, над чим ми з вами сьогодні будемо також працювати. Далі. Відкриваємо підручник, поступово працюємо і одразу все спробуємо пригадати. Сторінка 20. Секунду. Так. Запишіть номер 41. Запишіть номер 41. Дивіться, що нам з вами треба зробити. Нам треба з вами з'ясувати, який з даних кутів гострий, тупий, прямий чи розгорнутий. Яким чином ми це зробимо? Ми зробимо це, спробуємо зробити це трошечки швидше. Або давайте не будемо нікуди поспішати. Кут А має 39 градусів. Який буде його вид? Лера, кажи.
Гострий.
Гострий. Гострий. Далі. Кут Д дорівнює 170 градусів. Кіра Біас.
Тупий.
Тупий. Правильно, кут тупий. Наступне. Наступне продовжуємо. Кут П. Кут П дорівнює 1 градус та 3 минути. Виникає питання, а що це, да?
Так.
Дивіться, щоб було зрозуміло. Кожен градус складається. 1 градус, запишіть, дорівнює 60 минут. Позначаються вони таким чином апострофом. Позначаються вони таким чином апострофом. 60. І запишіть минут. Так і пише, не хвилин саме, а минут. Далі.
Вибачте, а чому минута не
Давайте, щоб було до кінця зрозуміло. Одна минута дорівнює 60 секунд. Секунд. Секунди позначаються двома апострофами.
Вибачте, а чому? А як градуси пов'язані з...
Продовжуємо. Який це в нас буде кут?
Розгорнутий.
А чого ж він розгорнутий там?
Гострий.
Гострий.
А чому гострий, якщо ну, 6 на 3 – 18 плюс ну, додати
Тобто це те саме, що ми б могли сказати 1 година 30 хвилин, да? А ти б сказала б, що це 8 годин, да?
Я розумію.
І тут так само. Далі продовжуємо. Тепер з цим розібралися. Четверте. Четверте. 100, так. Ага, ми почали 1, 4, 7. Ну, значить, тоді кут Б 90 градусів. Тоді по стовпчиках підемо. Я не побачив, що воно трошки по-іншому. 90 градусів. Вид кута. Який це кут?
Прямий.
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 Прямий. Далі. П'яте. Так.
Леонідович, я трішки не зрозуміла, а як це ну, мінути? Це типу як сантиметр?
Далі. Кут М дорівнює 100, кут М дорівнює 180 градусів.
Розгорнутий.
Розгорнутий. Записали. Далі продовжуємо швиденько. В шостому в нас сказано кут F. Кут F дорівнює 173 градуси та 12 минут. Який це буде кут?
Розгорнутий. Ні, а стоп, все.
Чому?
Це вже гострий буде?
Це буде
Скільки градусів?
12 минут це менше, 12 минут це менше, аніж 1 градус.
Розгорнутий. Буде тупий.
Тобто у нас 173 градуси.
Правильно.
Це
Головне дивитися 173 градуси. Який кут?
тупий.
Це тупий.
Тупий все. Тупий все. Далі. Сьоме. Так. Кут С дорівнює 91 градус. Це який буде кут?
Тупий.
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 Тупий. Отут вдається швидко придумати. Далі кут. Кут Q. У нас 79 градусів.
Гострий.
Гострий.
3. І останнє. Кут К Дорівнює 89 градусів та 30 минут.
Гострий.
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 Гострий. Тобто те, що нам треба було повторити з вами, що в нас, можете собі нижче записати, гострий кут. Гострий кут. Це в нас більше гострий кут від 0 до 90 градусів. Так. Далі. Тупий кут від 90 градусів до 180. Далі прямий кут. Прямий кут дорівнює 90 градусів, чітко і розгорнутий 180 градусів. Те, що нам треба було повторити, буде така ситуація. Стосовно тупого кута 90 градусів і, наприклад, ну, нехай буде 13 минут. То це вже який буде кут?
Тупий.
Це вже буде тупий кут, тому він не від 91. Якщо більше 90, то прямий кут 90, чітко 90 градусів. Коли ми розбирали презентацію, ви мені сказали, що ви вже все знаєте. Скажіть мені, будь ласка, у нас завдання, чи є промінь ОК бісектрисою кута АОБ на малюнках 10, 11, 12. І так, дивимося на малюнок 3.10. Чи буде промінь ОК бісектрисою?
Ні.
Ні, тому що у нас не буде навпіл.
Ні.
Тому що це не порівну.
Тому що у нас різні кути 50 та 30 градусів, так? Далі. А на другому,
На другому буде.
Так.
Буде.
Буде.
на третьому
Буде.
Не Ні.
також. Чому ні?
ОК ділить на 120 і 120.
Дивіться, у вас кут АОБ. Якщо з цього боку б ділив би, то так, я згоден, не буде. Але в нас сказано кут АОБ і ОК ділить. Тобто дивимося з іншого боку. Дивимося з іншого боку.
А воно ж тоді потрібно, щоб було ось так.
Як?
Ось так, в ту сторону.
Чому?
Ну, тому що ось так воно як, ну, тобто ділить просто як лінія, а так вона ділить якось тут, на цьому малюнку.
Почекай, дивись ще раз.
Ну, тобто, ну тут неправильно, ось як на цьому.
Ось тут. А чому не прав? Ну, добре. Тут у нас ось тут кут 120 градусів, так?
Так.
Внутрішній кут. Або зовнішній кут ми можемо позначити?
Ні.
Чому? Ну і там так само. Так. Питання до цього номера.
Немає.
Немає.
Немає. Все зрозуміло.
Так.
Дивіться, нам треба накреслити градусну міру кута, який дорівнює 30 градусів. Пам'ятаєте, як це робити?
Ні. Так.
Так.
Можете нагадати, будь ласка.
Дивіться, поставили, давайте так, я на транспортирі покажу. Поставили транспортир, провели пряму, так? Зробили?
А прямо по нижній лінійці чи ось тут, там, де.
Це можете по нижній, тільки потім від неї ж ми будемо вимірювати 30 градусів, щоб ви виміряти змогли.
Ну,
Далі, тепер знайшли, де у вас на транспортирі 30 градусів, поставили крапочку. Зробили?
А 30 градусів, які, ну, всередині чи снаружи?
А от де, от дивіться, ми з вами, і ще раз, давайте пригадаємо. Давайте пригадаємо, дивіться. Так, зараз. От дивіться, де у вас починається, де у вас 0 починається? Зверху чи знизу? Всередині чи ззовні?
Всередині.
Значить, в мене він ззовні, значить, зсередини дивимося, шукаємо 30 градусів. Шукаємо рівно 30 градусів. Тобто, зараз покажу дати. Дивіться, точку знайшли, а далі поставили цю точку і потім лінійкою з'єднали.
тобто 30, 30 чи просто в мене зверху 150, а знизу 30.
Так і повинно бути. І ще раз.
А у вас просто зверху з 30.
Так в мене зверху і 0. Ось тут.
Ну, тобто потрібно до 30, не до 150 доводити, так?
Знайшли. Далі знайшли за цією шкалою 30 градусів. За цією ж, тобто ось тут 0 ззовні. В мене він ззовні, так? Тобто за цією шкалою я знайшов 30 градусів і позначив точку.
В нас просто, якщо зовні, то в нас йде.
Провели кут 30 градусів. Давайте почали ліворуч, давайте ліворуч. Провели кут 30 градусів. Завдання до Риму. Бачимо одразу, щоб було зрозуміло. Ось тут проведіть ось таку дугу і запишіть всередині кута, що це в нас кут 30 градусів. Зробили?
Так.
Далі, ну 90 градусів, тут навіть нема що показувати. 90 градусів, тут навіть нема що показувати. 0 градусів, далі знайшли 90. Знайшли 90. Вон і з одного, і з іншого боку, в одному і тому самому місці. Провели кут 90 градусів. Так, так. Як позначається прямий кут? Хто пам'ятає?
У центрі квадратик такий.
Таким як квадратик, ну,
Правильно. Правильно, позначається ось таким чином. Ось таким чином позначається. І підписали, що це в нас кут 90 градусів. Що це в нас кут 90 градусів. Так, є.
Так.
Далі продовжуємо. Тепер третій кут 115 градусів. Знайшли позначку 115.
Так.
Який це буде кут?
Тупий.
Тупий. Правильно, це буде тупий кут. Ось такий вигляд він матиме. Так само провели тут дугу. Провели дугу. Позначили, підписали, що тут у нас 115 градусів.
І останній, четвертий кут. Четвертий кут, градусна міра 75 градусів. 75. Знайшли, де в нас 75, між 70 та 80. І позначили. І підписали, що це в нас 75 градусів. Дивіться, нам треба з вами накреслити кут, градусна міра якого дорівнює 140 градусів. Тобто так само взяли транспортир. Так само так, запишіть номер 48. 48. Далі. Градусна міра 140 градусів. Який це буде кут? Одразу відповіли собі на питання. Вид кута.
Тупий.
Тупий.
Тупий. Тупий вид буде кута 140 градусів. Побудували. Побудували. А що нам далі треба зробити? Дивіться. Ми з вами побудували кут 140 градусів. Давайте це позначимо. Ми з вами побудували кут 140 градусів. Давайте ззовні підпишемо, що там у нас 140 градусів. Всередині ми трошки інше підпишемо. Тепер. А нам треба тепер, дивіться, провести його бісектрису. Як провести його бісектрису? Дивіться, ми з вами прикладаємо транспортир. Приклали? Ось так. Приклали. Тепер, скільки градусів нам треба тепер відкласти кут від того, що в нас є? Якщо
70.
70.
70 градусів. Відкладаємо кут 70 градусів. Відкладаємо кут 70 градусів. Тепер, по скільки буде кожен маленький кут? Кожен
По 70 по 70.
80.
по 70 градусів. Так і запишемо. Тут на 70 градусів. І з іншого боку так само 70 градусів. Записали.
Воно ж уже у понеділок буде.
Ваше домашнє завдання. Параграф 1.3. Виконати письмово номер 42, 47 та 49.